Як сказати англійською, я так сходу не згадаю. Уявімо ситуацію, що ви чуєте таке запитання.
Does anybody know anybody's phone number off the top of their head?
Тут тренер запитує, чи ви сходу можете пригадати чийсь номер телефону. І ви думаєте, ой ні, одразу не згадаю, треба подумати чи перевірити. Для побудови фрази можна використати відомі нам I can't remember, або I can't tell, or I can't say, або I can't recall, або я не можу пригадати, або я не можу сказати. А далі додаємо фразу off the top of my head. Означає десь на поверхні моєї пам'яті, десь зверху, що швидко можна дістати. I can't remember off the top of my head. Тобто я сходу не пам'ятаю. І відповідно навпаки, якщо ви сходу можете щось згадати, ви можете сказати I can tell, I can think, I can remember off the top of my head. Я сходу можу це пригадати. Або я сходу можу це сказати.